Мобілізація з дві тисячі двадцять другого року, з травня місяця, все припинила свою дію законну і незаконну, як і воєнний стан. Юридичних підстав його продовжувати, як і мобілізацію загальну у президента колишнього України, як і у нелегітимного В України немає. Як і приймати антиконституційні закони щодо доповнень щодо мобілізації. Взагалі жодних. Верховна Рада України припинила свою діяльність законно, нібито, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Це перше. Згідно її відповідей, конституційних повноважень продовжувати воєнний стан чи загальну мобілізацію у Верховної Ради України немає таких повноважень ані у президента, ані у парламенту. Вносити вправки щодо продовження мобілізації, як вони це роблять, в них також цих конституційних повноважень немає. От і все. Все, що робить минулий президент України Володимир Зеленський або минулий президент тимчасово підконтрольних Україні територій, тому що з дві тисячі чотирнадцятого року у нас немає президента України, а є президент тимчасово підконтрольних Україні територій, тому що все, що могли, все здали ворогу. А хто це зробив? Ті, хто незаконно захопив владу в Україні. Антиконституційний спосіб, що призвело до російського вторгнення. Всі сили вам, шановні телеглядачі, відомі, хто це робив і коли, і хто саме ви. Тому, коли вас затримують, велика порада, ще раз, нічого не підписуйте. Щоб вас доставили до Т Ц К С П З С У, у них повинен бути акт на вашу доставку туди. Саме на ваше ім'я, прізвище, ім'я по батькові. Саме так і ніяк інакше. Або вони повинні скласти акт при вас затримання і вимагати двох свідків, ви повинні юридичну допомогу, яку вони повинні вам надати.
Саме це обов'язок поліції. Поліція не може просто так вас затримувати. Взагалі без причин. І ті причини прописані в постанові Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. Саме в цій постанові. Стосовно перевірки документів, їх повноважень, що потрібно робити. Жодних законних підстав в них нема. Які в них підстави? Бандитизм, перевищення службових повноважень. Це раз. Присвоєння службових повноважень. Це два. Стаття сто одинадцята. Державна зрада. Стаття сто дев'ять, частина перша. І на цю статтю наробили не тільки ес бе ушники, але й представники зе ес у, те це ка, поліції. Стосовно, як проводиться мобілізація по закону взагалі, як вона повинна була проводитися. Те це ка ес пе зе ес у може лише, сидячи в кабінетах, якщо в них є повноваження, в них нема, лише виписувати повістки і направляти їх кудись поштою. Все. Чи ходити просто видавати повістки по домам, поштовий ящик. І все. А потім накладати штрафи, а ці штрафи будуть скасовані. От і вся робота те це ка зе ес у. Кінець оповідань стосовно цього, як повинна була проходити законна мобілізація у лапках. А вони вирішили закривати проблеми фронту саме вами, шановні українці. Яким чином? Вони викрадають, потім змушують пройти незаконно силоміць В Л К, або підробляють В Л К, або без В Л К відправляють на передову. А ви не де ви не записані взагалі, в жодних списках, або в списках військових частин, і ти там іди воюй на передову під російськими кабами. Саме так ЗСУшники знищили мільйон осіб. Саме так вони не дозволили виїхати з окупованого Маріуполя сто двадцять тисяч українців, які опинилися в пастці, зробивши котли. Це зробила зе ес у разом з поліцією і ес бе у, яке підкорялося ес бе у тоді.
другу Зеленського, Баканова, другу його дитинства. Тепер прийшов Малюк, колишній чиновник, який працював в ес бе у за часів Януковича. Саме так і відбувається. Тому є котли української армії зараз. Я можу їх назвати. Перше – Покровськ, далі Бахмут, Маріуполь, Соледар. Можна ще називати дуже багато котлів для зе ес у. Курськ. Ніхто про них вам не розкаже, окрім мене. Ось ця правда, яка сильніша, ніж ядерна зброя. Правда, про яку не хочуть чути навіть за кордоном, тому що вони всі в зговорі по нашому з вами знищенню. Тому не дивно, що міжнародні правозахисні інститути Заходу мовчать, коли ти їм надсилаєш юридичні докази злочинів зе ес у, поліції, ес бе у. Чому так відбувається? Міжнародна спільнота в змові по зароблянню грошей на утилізацію українців. І більше система міжнародної безпеки не працює. Не працює. Все, що вони можуть сказати, свою лише занепокоєність. Окрім цього, вони нічого не роблять реально. Вони потурають диктаторському режиму Зеленського, цього зеленого фюрера, недо Наполеончика, коротишки, коротуна. Так і живемо, шановні українці. Гарного вам вечора! Підписка максимальна, лайк, репост, коментар. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація в сфері військового права Т Ц К С П коштує від п'ятисот до тисячі гривень, в залежності від складності вашого питання та проблеми. Неюридична консультація по темі Т Ц К С П коштує сімсот гривень.
Юридична консультація з кримінального права, кримінального процесу, кримінальних справ проти вас коштує від ста до трьохсот доларів США. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Юридична консультація з податкового права коштує тисячу гривень. А також юридична консультація, як вести бізнес в статусі людини та автомобіль в статусі людини також коштує тисячу гривень. Замовляй в мене витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, лайк, репост. Доб'ємо разом до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Також дивись мої ролики в соцмережах і розповсюджуй. Донат, жми кнопку спонсорства в описі до відео. Спонсорувати. Дякую за увагу, шановні телеглядачі. Гарного вам вечора.